Де буде межа між тим, що людина там продає просто вживану якусь свою річ, там курточку, яка там дитині не підійшла, і вона потім купила там більш дорослі там речі, да? Чи вона продає секонд-хенд, і це в її бізнес. Да?
Уявимо, є людина, яка справді системно продає якийсь секонд-хенд на OLX і заробляє 10 тисяч гривень. Таких людей у нас скільки там, 200 були, які отримали тільки за квітень, я розумію, це податкове повідомлення. Ну, наприклад, вони на цій перепродажі отримали скільки? 30%. Заробили аж цілих 3 тисячі гривень. Відповідно, мали б заплатити за все це пару сотень податків. Наскільки ефективно нам бігати за цією людиною, банально розуміючи вплату зарплати податківцю, час, ну і все таке. Можливо, нам треба би глянути на системні речі, і тоді би